Президенту України Володимиру Зеленському за довіру. А також хочу висловити вдячність Денису Анатолійовичу Шмигалю, а також усій попередній команді нашого уряду. Колеги, нам випала доля працювати не просто в складні часи, ми працюємо в умовах справжнього історичного шторму. Я дуже дякую всім народним депутатам, які підтримували наші ініціативи та ухвалювали разом з нами надзвичайно складні та важливі рішення. Уряд України буде і надалі повністю відкритий до співпраці з Верховною Радою України. Війна вимагає від нас змін політик та підходів, оновлення процесів і нових рішень. Перший пріоритет, над яким ми будемо працювати в перші шість місяців, це якісне забезпечення армії, збільшення власного виробництва зброї та підвищення технологічності українського війська. Нам потрібно спрямувати максимальні зусилля на забезпечення самодостатності української економіки. Я бачу і надалі свою місію – підтримку українського виробника. Ми докладемо всіх зусиль для підтримки українських підприємців. Нам потрібні швидкі та відчутні кроки. Мова йде про продовження комплексної дерегуляції, зупинення несанкціонованого тиску на бізнес, пришвидшення приватизації і подальше впровадження ефективних механізмів підтримки, щоб все було зроблено в Україні. Зокрема, ми вже говорили про це з президентом України. Я вдячна йому за підтримку. Ми готуємо вже найближчим часом запровадження повноцінного мораторію на перевірки бізнесу. Ми збережемо та масштабуємо найбільш ефективні інструменти підтримки українського виробника, якісні робочі місця, українські товари, українські послуги, український експорт, а отже, можливість України повністю виконувати соціальні зобов'язання – це наша чітка мета. Я хочу, щоб кожен українець відчув справжні позитивні зміни. Ми вже почали роботу над оптимізацією державного апарату і беремо курс на повний аудит видатків з метою їх скорочення. Жодної політичної лояльності, цифри та результати важливі. Україна буде готова по всіх перемовних кластерах. Ми продовжимо нашу європейську інтеграцію і продовжимо рух до НАТО. Я вірю, що сьогодні ви, наші парламентарі, підтримаєте наш уряд. І попереду у нас з вами складні спільні задачі і нові виклики війни та дуже багато роботи.